Вид прием. Чувалок. Давай, друга, давай! Витаю, я Бэк, Дак Хэнсон. Что делаешь к лыжному да? Разношу пошту, верши поштарная вересты, сподеваюсь Класс. Я знаю, що всі тут досвідчені альпіністи, інакше б не прийшли сюди. Але Еверест – найнебезпечніше місце на світі. Як погода? Чудова. Я так хочу до тебе. Наступного разу ми всі сюди вирушимо. Утрьох. А що ж, дружина? Ну, після розлучення їй вже все одно. Комендант Табору. Сідай, мужик, акліматизуйся. Людський організм просто не здатний функціонувати на крейсерській висоті польоту Боїнга. Ми будемо вмирати, буквально. Тож наше завдання піднятися на вершину і повернутися живими. Тримайся людсько! Це складно. Ще кілька днів і решту життя ти будеш підкорювачем Евересту. Це роб прийом. Роб, де ти? Я на вершині Евересту. <звук> роб, друже, прийом. До нас хмара наближається дуже велика. О, ні. А буря сильніше. У нас проблема. Кисень скінчився. Іди один. Я тебе тут не кину. Ходімо. А! А! Я не хочу помирати. Чуєш мене? Роб? Вибирайся звідти. Якщо всі можуть, зможеш і ти. Я тебе люблю.